Шановні українці, вже є кілька звітів Єврокомісії і резолюцій Європарламенту, де критикується ДБР, яке негайно потрібно перезапустити, марафон, на який витрачаються кошти, які мають іти на Збройні Сили України. І, здається, уряд країни, яка є кандидатом в члени ЄС, мав би врахувати всі висновки Європейської комісії і Європейського парламенту в проекті бюджету на 26-й рік. Вчора ми мали зустріч з паном Марченком, де він заявив, що в нас катастрофа з західною допомогою, ми можемо залишитися без коштів. Але ви зараз бачите, як вперто міністр фінансів воюючої країни захищає марафон і стратегічні комунікації на ручняку для того, щоби давати конверти телеграм-каналам імені Єрмака, Міндіча, Литвина, Зеленського, обгажувати антикорупціонерів, опозицію, але на ручняку. Пане міністр, вам буває соромно? Навіщо вам марафон і навіщо вам ця пропаганда?
Дякую, Ірина Володимирівна. Знову ж таки, я прекрасно розумію вашу критику. Дякую за конструктивний діалог, який вчора відбувся. Ми багато чого почули, і сигнали, які ми від вас отримали, вони є досить зваженими, професійними, збалансованими, з урахуванням політики вашої фракції. З приводу застережень, які ви зазначаєте в звіті Європейської комісії. Ми не фінансуємо якісь органи, базуючись на певних політичних переконаннях. У нас є певні чіткі розрахунки, в тому числі які застосовуються до фінансування відповідних правоохоронних органів. Якщо у нас є прийняті закони, які маємо ми забезпечити в бюджеті, ми їх маємо забезпечити в бюджеті. Бюджет не є інструментом для того, щоб іноді визначати заробітну плату, політику у сфері правоохоронних органів. Тому ця політика вже чітко визначена іншими законами. Ми маємо її чітко профінансувати. З приводу застережень щодо фінансування марафону і інших заходів. Ви знаєте, що кошти передбачалися з початку ведення бойових дій на формування суспільної думки, тому що було зрозуміло, що це потребує певних зусиль, в тому числі в інформаційному просторі. І ми продовжуємо цю політику, починаючи з 2022 року. Обсяг коштів, який закладений на цю програму, він складає 0,7 мільярда гривень, і воно є незначним порівняно з тими зусиллями, які ми докладаємо для того, щоб формувати відповідну інформаційну політику. Дякую.